Вітаю, мої любі малята! Сьогодні до нас з вами завітає Тото. Він приніс з собою загадку. Слухайте уважно. Він добрий друг людей, не спить у свята, йде вночі і вдень. А ще як попросиш, збудить. Цей прибор звучить ось так. Тік-так, тік-так. Що ж це за прибор, друзі? Правильно, це годинник. Молодці. Тото пропонує нам з вами відправитися до музею годинників. Нумо вирушати. Подивіться, скільки тут годинників, і всі вони дуже різні. Це пісочний годинник. За допомогою піску, що знаходиться в ньому, ми можемо вимірювати час, перевернувши годинник. А це наручний годинник. Він показує нам час і носиться на руці. Це годинник, що висить в кімнаті. Він теж показує, скільки зараз часу. Малята, скажіть, а на яку фігуру схожий цей годинник? Правильно, квадрат. А цей годинник на яку фігуру схожий? Молодці! На круг. Ну, а ми з вами порахуємо, скільки годинників круглої форми. Так, три. А скільки годинників квадратної форми? Молодці, два. Ой, дітки, а що це за звук? Так це ж цокотить годинник? А ви знаєте, чим допомагає годинник людям? Правильно, він може нас розбудити. А також він показує, скільки часу. Ми можемо дізнатися, коли в нас ранок, день, вечір та ніч. Вранці ми снідаємо, вмиваємося, чистимо зуби та робимо зарядку. Вдень ми в садочку навчаємося, граємося, танцюємо та малюємо, обідаємо. Ввечері ми проводимо час зі сім'єю, вечеряємо, купаємося та готуємося до сну. А вночі ми спимо. Малята, Тото нас запрошує до веселої руханки. Ну, Нас.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк.
Малята, пропоную нам з вами зробити годинник. А для цього нам потрібно взяти кольоровий картон, фломастери, клей та кольоровий папір. Попросіть батьків вирізати два кружечки, один великий з картону, а інший з паперу. Він повинен бути трохи менший. Візьміть кружечок з паперу, намастіть його клеєм та приклейте його на картонний круг. Візьміть дві стрілочки, довгу та коротку. Намастіть їх клеєм і приклейте їх в центр кола. Попросіть батьків намалювати вам циферблат.
Подивіться, який годинник вийшов. Я впевнена, у вас вийшло ще краще. Ми з Тотом будемо чекати з нетерпінням на фото ваших годинників. До побачення, до наступних зустрічей!